Свою пісню світанкову соловей співає, з добрим ранком Україну ніжно так вітає. І мелодія чарівна з сходом сонця лине, прокидається природа і наша батьківщина. Привіт, діти! Сьогодні до нас прилетіли незвичайні гості з далекого космосу. Цікаво? Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Ми починаємо нашу подорож. Мандрували у космосі три друга, три інопланетних чоловічка. Та побачили дуже гарну планету блакитного кольору. Нашу планету Земля. Вона так їм сподобалась, що вони вирішили завітати до нас у гості. Тільки вони не знають, чому ж наша планета називається блакитною. Діти, а ви знаєте, чому наша Земля називається так? Тому що на нашій планеті більшість займає вода. Це моря і океани, річки та озера. Ще на нашій планеті Земля є ліси, равнини, поля та луги. Ще на нашій планеті є пустелі, де багато піску. А також є гори, різні, великі та маленькі. Чоловічки сказали мені, що на їхній планеті теж багато гір, тільки вони не знають, звідки вони з'явилися. А ви, діти, знаєте, звідки з'явилися гори? Як же з'явилися гори на поверхні Землі? Це сталося дуже давно, діти, коли відбувалися землетруси на нашій планеті. Тоді із землі били фонтани розжареної лави і застигали, перетворюючись у гори. Сьогодні такі гори ще існують, і називаються вони вулкани. Вулкан – це велика гора з крутими схилами, схожа на конус. На самій вершині вулкана знаходиться кратер. Кратер, діти, це величезна чаша з крутими схилами, а на дні червоно-помаранчеве жерло, діра, що йде глибоко у землю.
Там знаходиться гаряча магма. По жерлу вулкана вона підіймається доверху та через кратер вулкана виходить наружу. Коли трапляється виверження вулкана, з глибини землі на поверхню через цю діру звергається магма, яка застигає на поверхні і стає лавою. Вулкани вивергаються по-різному. Іноді вони ніби вибухають, викидаючи магму вгору і в сторони. Величезна гора трясеться від страшного гуркоту. Величезна хмара диму і попелу підіймається над нею та розноситься на велику відстань у небі. Кам'яний дощ обсипає схили. А буває, магма випливає спокійно. Вулкани, діти, наносять дуже велику шкоду нашій планеті та екології. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, як з'явилися гори на нашій планеті Земля. Нам з вами вже час прощатися. Летіть додому. До побачення! А з вами, малята, наступного разу ми обов'язково зробимо ось такий вулкан вдома. На все добре!